З кількох військових частин Нацгвардії у Львів були направлені в цьому році кілька рот бійців, яким видали оснащення нове, нові кійки, нові щити і проводили підготовку, проводять підготовку не до ведення бойових дій, а для того, щоб вони могли вести охорону громадського порядку от в протистоянні з мітингувальниками і протестувальниками. Тобто їх натаскують спеціально на те, що їм треба буде проти демонстрацій виступати. І це відбувається зараз під час війни. Хочу вам сказати, друзі, що така інформація в комплексі з інформацією про цей законопроект 10311, вона ну, дуже має занепокоїти. Це реальна загроза для української демократії. І влада не повинна зараз займати позу страуса, як вона дуже любить робити, коли робить незаконні речі, і потім Зеленський до останнього мовчить, аж поки все суспільство не починає просто про це говорити. Так от, я хочу всіх закликати, закликаю усіх підключитись до обговорення цього законопроекту 10311, вимагати від влади пояснень, підтримувати у соціальних мережах дописи, і оце те, що я вам зараз розповів в ефірі, оскільки влада реагує виключно на резонанс.